Парламент восьмого скликання працює активніше, аніж його попередній склад. Зокрема, і за кількістю пленарних днів. Експерти порахували, протягом двох сесій роботи депутати підготували більше трьох тисяч сімсот законопроєктів, з них встигли розглянути сорок відсотків. Більше половини були проголосовані у сесійній залі та прийняті.
Найбільш активною була фракція партії «Батьківщина». Середній показник законотворчих ініціатив на одного депутата є п'ятдесят п'ять одиниць.
одинадцять народних депутатів взяли участь у всіх пленарних засіданнях, шестеро з них – мажоритарники. Антирекорд відвідуваності належить позафракційним – командиру Азову Білецькому та провіднику правого сектору Ярошу – п'ять і шість відсотків відповідно. Актуальними у парламенті залишаються проблеми дисципліни відвідування пленарних засідань, ігнорування процесу голосування окремими фракціями, а також потреба повноцінної системи оцінки якості законопроєктів та планування законотворчої діяльності.
Активність народних депутатів, вона не тільки в законотворчій роботі, а безпосередньо у виступах. І сьогодні ми маємо дев'ять народних депутатів, які жодного разу не виступали в пленарному залі, не зареєстрували жодного законопроекту, запиту або звернення.
Винесені на розгляд парламенту проекти рішень найчастіше підтримував Народний фронт. Натомість опозиційний блок масово ігнорував голосування за питання порядку денного пленарних засідань. Оратором у парламенті залишається радикал Ляшко. Володимир Приляк, Андрій Пішта, ай ен ті ві.